Премудрість.
До Колосян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого. Дякуємо Богові Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди молячись за вас, відколи ми почули про вашу віру в Христа Ісуса та про любов, що маєте до всіх святих, задля надії, що вам збережена на небі, яку ви перше чули у проповіді правди у Євангелії, що до вас прибуло і що у всьому світі дає плоди, і росте так, як і у вас, від того дня, коли ви почули і пізнали благодать Божу у правді. Браття, кожному дається виявлення духа на спільну користь, іншому бо дається духом слово мудрости, іншому тим же духом слово знання, іншому віра у тім самім дусі, іншому дар зцілення у тім єдинім дусі, іншому сила творити чуда, іншому дар пророкування, іншому розпізнавання духів, іншому різні мови, іншому ж тлумачення мов, та все те чинить один і той же дух, що розділює кожному, як він хоче.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Засвіти в серцях наших Богопізнання.